Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Пройшло вже 8 днів з того моменту, як посіяли яру пшеницю без обробки поля, без пахоти, без дисковки. Ось як ви бачите, пшеничка вже випускає корінця, тобто вона росте, розвивається. Погода була протягом тижня тепла, плюс 12 градусів, але зараз трошки прихолодало, 0, плюс 2, але це на декілька днів. І думаю, що ми вірно зробили, що посіяли. Побачимо, що буде далі, як буде розвиватися. Буду знімати відео. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Бажаю всім здоров'я, а також здоров'я вам та вашим поросяткам. До побачення.